Всім привіт, будемо грати в Roblox. Ну, не так довго. Бачите, як зараз. Я тут буду грати, ну, ви бачите на екрані, скільки в мене тих всього. Ну, я не цілий день граю, ну, можна сказати. Я, я б сам перший. Тут. Ну, бачите, я, ну, ви бачите, скільки в мене там. І я собі очарував. Ось там є. Бачите, як лого дивитись. Ідемо і ось. І во. У мене блоку, в мене є таква, і ми йдемо сюди. Він на це підходить. Авто включаю. Я не можу автоматично. Я не можу сам. Це попробуй сам. Ну, сильно, а я за секунду вбиваю його. Ограбуваю, тобто. Я авто включив, не думаю, це я їх не натискаю. Бачите, от я кружляю тут. Так. Не знаю, ким мені бавитись, ну, ну грати, тобто Роблокс. Я не знаю з ким. Коли мене ви на мене короче, зайдете, якщо зайдете, кажіть лайк, будь ласка. Мені сильно він потрібен. Окей, набрав. Ще надо. Треба ще. Опа. У мене нема авто. О, авто. Так, я знаю. Навіщо мені ці гроші? Пан, а, понятно. На це. І купляю. Та якого тіла. Тут лапотли триста дев'яносто один кіл. Тобто мільйон. Мені треба ще його грабувати. Авто. Ще раз. Ну, що можу там поповняти собі.
І от тепер в мене ось така сила. Високий, можемо забирати бананчики. Це причому. Авто включай. І чекайте десь багато годин. І чекати багато годин. Тепер я тут. Можемо грати. Продовжувати. Продовжувати. Оце я речі спам... Чого? Ви так знущаєтесь? Це хто? Это кто такой? Не розумію. А що буде цей додам? Чего? Чего ти... с- Я не розумію. Що він тут робить? Ну ж. Ну він просто дим. Не розумію, що з ним робити. А чому мене глючить? А то не відбивай тут, де я замихаю. Отут, тут, тут, тут. І можу вам посилання, ну, надіслати щось. Ну, постараюсь, можу що надіслати. Або ще щось інше надіслати. Я завершу, коли якщо буде тут ем, шість, якщо то буде нуль, шість, нуль, нуль, ну, тут не відео намальовано, тут зверху намальовано, там, де я показую. Ну це, блін, я зараз закінчу. Я на компі там граю, і я його випущу сьогодні. Ну. Я з того чувака зараз переможу нахер. Ой. Хір. Можу його перемогти. А ні, він, він не додається. Не реагує. Ну це я. Хочу собі будь-коли міняти, мені збережені скини. Так. Я теж закінчу. Всім па-па.